Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео я покажу вам, як швидко і легко під'єднати портативний Bluetooth принтер до вашого аналізатора ProSpector два та отримати роздруківку результатів аналізу прямо в полі чи в лабораторії. Такий функціонал допомагає одразу документувати дані, прискорює звітність і підвищує ефективність вашої роботи. Я покажу вам, як активувати Bluetooth-модуль у приладі, знайти принтер у списку пристроїв і відправити на друк готовий звіт. Ви побачите, як за лічені секунди отримаєте чіткий читабельний звіт із даними про склад вашого зразка. Отже, почнемо з підготовки принтера. Це у нас портативний Bluetooth принтер, який ви також можете придбати в нашій компанії, який працює як з аналізатором ProSpector два і також з аналізатором ProSpector три. Давайте його відкриємо, подивимося, що у нас є в комплекті, і підключимо його. Отже, перше, що ми бачимо, це у нас сам принтер. Він виглядає отаким чином. Він дуже маленький і зручний. Отже, далі у нас в комплекті є ю ес бі кабель, міні-ю ес бі кабель, для того, щоб можна було його підключити до комп'ютера і по дроту вже передавати ваші дані для друку. Також у нас є зарядний пристрій для принтера, акумулятор, термострічка для друку і такий невеличкий ремінець, з допомогою якого ви можете принтер, наприклад, причепити на пояс, щоб він був постійно з вами. Отже, давайте вставимо в нього акумулятор. Так. Його підключення займає буквально пару хвилин, все відбувається дуже швидко. Все, ми вставили акумулятор, можемо зняти з нього плівку, або давайте не будемо знімати. Тепер нам треба вставити в нього термострічку. Таким чином ми його відкриваємо, розпаковуємо нашу термострічку. Треба кінець термострічки відклеїти і трошки його висунути назовні. Все, в принципі, наш термопринтер готовий. Тепер нам залишилось його тільки включити.
Для того, щоб це зробити, нам потрібно натиснути кнопку увімкнення і трошки затримати її. Все. Термопринтер увімкнений. Як бачите, у нас тут є статус батарейки. Зелений світлодіод вказує нам на те, що він повністю готовий до роботи. Тепер нам залишилось його підключити до нашого аналізатора ProSpector два. Отже, для того, щоб нам підключити термопринтер, нам потрібно зайти, зайти в меню опції на головному екрані аналізатора. Далі нам потрібно вибрати налаштування. І тут у нас є підменю друк. Натискаємо на нього. Як бачите, у нас відкрилось віконце налаштування друку, і тут нам потрібно з випадаючого списку обрати, до якого саме принтеру ми хочемо підключитись. Як бачите, на вибір у нас є декілька варіантів. Є або Bluetooth, або мережевий принтер. Про мережевий принтер ми поговоримо в нашому наступному відео, а зараз ми будемо саме про Bluetooth принтер. Натискаємо Bluetooth. Тепер натискаємо е, під стрілочкою, у нас є така маленька кнопка з трьома крапками. Натискаємо на неї. І тепер, е, як бачите, зараз у нас немає підключеного принтеру. Натискаємо «Шукати». Все. Як бачите, аналізатор знайшов всі можливі Bluetooth-пристрої, які знаходяться в зоні його е, дії. Тепер нам потрібно обрати саме наш принтер. Тут у нас є два ер пі пі двісті, це якраз модель цього принтера. Е, обираємо першу модель. Пін-код для принтера – це просто чотири одиниці, це стандартний заводський пін-код. Натискаємо ОК. Все. Наш е, принтер підключений до аналізатора. І тепер ми можемо закрити це віконце. Е, тут, як бачите, у нас також є можливість е, друкувати графіку та автоматично друкувати кожне виконане вимірювання. Оце перший пункт – не друкувати графіку. Тобто це мається на увазі, що на ваших роздруківках результатів аналізу ви можете друкувати або не друкувати логотип вашої компанії. Тобто на кожну роздруківку результатів ви за бажанням можете додати логотип вашої компанії і таким чином друкувати разом з цим логотипом. І якщо ж ви залишите тут галочку, то тоді на результатах ваших аналізів не буде логотипу компанії. А другий пункт – це у нас автоматично друкувати кожне виконане вимірювання. Що це мається на увазі? Що після кожного вимірювання аналізатор буде автоматично відправляти на друк кожне вимірювання. І також ви тут можете обрати, яку кількість ви хочете друкувати. Тобто, за замовчуванням у нас стоїть один, або, наприклад, якщо ви працюєте з клієнтами, і вам для звітності е, також треба залишати собі ще одну копію роздруківки, то ви, наприклад, можете обрати два. І таким чином після кожного вимірювання аналізатор буде друкувати дві копії, одну ви віддаєте клієнту, а іншу можете залишати собі. Ми оберемо один і е, ну, автоматично друкувати ми зараз не будемо, тому що ми зараз не будемо проводити вимірювання, але е, це працює в автоматичному режимі. Як тільки ви провели вимірювання, результат одразу е, відправляється на принтер. Ми зараз в ручному режимі роздрукуємо просто вимірювання. І також ми будемо друкувати графіку. Все, натискаємо ОК. І тепер ми просто переходимо в будь-яке калібрування. Наприклад, перейдемо, перейдімо в дорогоцінні метали. І подивимось, ось у нас є збережений результат аналізу. Тут ми аналізували золотий виріб. І тепер для того, щоб нам його роздрукувати, ми йдемо в меню опції. І в самому низу ви бачите у нас підпункт меню «Роздрукувати». Натискаємо «Роздрукувати». Все. Як бачите, із нашого принтера у нас вилізла отака от роздруківочка з результатами нашого аналізу, де у нас все вказано. Дата, час вимірювання, е, карат, скільки карат золота, потім е, також у нас є інформація про покриття, чи є, чи немає покриття. І також ви бачите, що є е, концентрації всіх елементів, які були, які були в даному вимірюванні. Так от легко і просто ви можете друкувати ваші виміри прямо на місці буквально за декілька секунд. Як бачите, підключення та друк займають лічені хвилини, але значно спрощують роботу та документообіг. ProSpector два і портативний принтер – це ідеальне рішення для оперативного контролю якості на місці та в офісі. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях або звертайтеся до нашої служби підтримки Elvatech. Підписуйтесь також на наш канал Академії, попереду ще багато цікавих випусків. До зустрічі!